Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий Лего набор Зоряні війни. Та це у нас ось такий робот мех штурмовика. Та давайте почнемо огляд. Почнемо з коробки, якщо вже почали. Тут у нас ось тут логотип Лего, Зоряні війни. Тут у нас сам робот зі штурмовиком. І тут 6+, і номер цього набору 75370. І тут Stormtrooper Mech, або ж Меха Stormtrooper, штурмовик. Але це не той мех, який, ну, для одягу виготовляється, а мех мається на увазі ось такий робот. І, ну, ось тут у нас є одна мініфігурка в цьому наборі, це у нас сам штурмовик. Тут у нас є функції цього набору, тут знову тут зображена сама фігурка і робот. Ще тут було в цій колекції. Тут у нас є ще був ось такий Дарт Вейдер і Боба Фетт. До речі, дуже багатьом людям не сподобалась ця така лінійка цих ось таких мехів. Але мені, в принципі, ну, я думаю, що це нормальна лінійка. Але більше всього мене зацікавилась тут сама мініфігурка. Але про це трішки пізніше. Тепер давайте подивимось на інструкцію. Інструкція ось така, вона трішки в мене в коробці вона погнулася трішечки, я не знаю, чому так вийшло. Ну і збірка закінчується на 79-й сторінці. Тут показується, як зробити сам механізм, як ну, в принципі, просто як построїти саму мініфігурку і самого робота. Тому все просто. Давайте подивимося на мініфігурку. Що мені зацікавило в цій мініфігурці, що, по-перше, у мене нема так сильно багато штурмовиків в Зоряних війнах. Та і, знаєте, у мене іноді так буває, що, ну, іноді мене цікаві Зоряні війни, а іноді ні. От зараз в мене фаза Зоряних війн, тому я хотів собі ось такий набор придбати, бо, ну, зараз в мене фаза Зоряних війн. Ну і я завжди насправді я буду з вами чесен, але ніякі зараз дебати зараз не роблю, але я завжди підтримував імперію, ну, майже в деяких аспектах. Підтримував імперію в фільмах «Зоряних війн». Не тому, що якісь там, а просто, ну, я думаю, це моя думка така. Але все ж таки, мені тут зацікавила ось ця фігурка, бо, по-перше, це штурмовик, мені завжди вони подобалися. І, по-друге, це новий дизайн штурмовика. У мене ще такого дизайну штурмовика не було. Ось так він виглядає, штурмовик. До речі, ця версія нова штурмовика не дуже всім сподобалась, бо хтось сказав, що вони, ну, ось такі штурмовики, вони якісь занадто мультяшні, чи у них голова занадто велика, шолом. Але я думаю, що ось ця це найкраща версія за всю історію Лего. Але, ну, хтось скаже, що ні, хтось погодиться зі мною, але я думаю, що ось це версія або версія 2014 року. Якщо хтось знає, той знає. Можливо, зараз тут буде сама фотка 2014 року, і я поставлю ще тут, ну, сам приклад ось цього. Ну і потім ви можете написати в коментарях, що вам більше подобається. Але, в принципі, людям не сподобався сам шлем. А так, всі деталі на торсі всім сподобався, в принципі. Але я думаю, що це дуже прикольна фігурка. Ще ось такий, як завжди, бластер ось такий стандартний. Ось такий шолом. До речі, він трішки важко знімається з голови мініфігурки. Трішки треба постаратися. І тут у нас ось таке обличчя. Це у нас жінка. Ну і тут у нас ще ось такий чорний пластик. Тому вони два слої для цього шолому зробили. Ну, і давайте подивимося на саму меху, на робота. Ось так тут є, як завжди, тут є ось такі ноги, руки і навіть є пальці, які можна рухати. Можна ось так зробити лайк, <laughs> можливо. І, або ось так він кудись показує пальцем. Ще тут є ось така деталька. І це не наклейка, це прям спеціально з принтом ця деталька. Що слава богам, слава Лего, що вони нас знову не змусили клеїти ці наклейки, бо я в цьому не майстер. Ще тут є ось такий бластер, який можна тут відкріпити на цих кріпленнях. Він ось так можна рухати. Це ось такий бластер тут, типу, приціл є, і ось тут у нас ось такий старт-шутер. Тому можна ось так от стрільнути, і у мене він зразу кудись вилетів. Але прикольна функція. Ну і давайте поставимо саму мініфігурку В цю меху ось так тут відкривається, туди мініфігурка ставиться. І ось так прикольно. Я думаю, що насправді цей набор прикольний, якщо вам подобається, ну, Зоряні війни, але якщо вам подобається, то так. Але, ну, мені більш-менш сподобалося, але більше всього мені зацікавила мініфігурка, ніж сам робот. Але це ось такий один буде 7 гігачат в армії <laughs> штурмовиків. Але тут ще ось така. Тут можна дуже прикольно, тут можна ось так от навіть рухати тут подошву навіть. І ось так от ноги і руки. Давайте я поставлю його. Але ще у мене є один бонус. Це ось такий я придбав собі банан. І, по-перше, це ось такий він великий банан. Це мініфігурка банану, але це ось такий брелок. І ще це ліхтарик. Тому можна ось так нажати, ось тут десь на живіт. І він буде ось так от ліхтарити ліхтариком можна. <laughs> Ну і тут ще можна цьому чувачку ноги двигати, руки. Ось так тут написано банана. І він ось такий крутий в окулярах. Круто. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye. І слава Україні!